Що робити в такому випадку? Я вам рекомендую діяти та діяти активно. Перше, пишемо заяву до Головного управління поліції, вказуємо, що минули сроки притягнення за КУпАП, вимагаємо закрити звернення ТЦК, видалити запис підсистеми ІПНП. Друге, робимо копію, надсилаємо її до ТЦК. Вимога залишити звернення без виконання, на це вони мають повноваження. Для посилення звернення раджу долучити копію паспорта та ідентифікаційного коду, витяг з реєстру оберіг або скріншот з електронного кабінету призовника. Якщо був штраф, додайте копію квитанції про сплату або його оскарження. Якщо перебуваєте за кордоном, документ, що підтверджує наявність візи, штамп перетину, довідка консульства. І найголовніше, надсилайте звернення одночасно і в паперовій, і в електронній формі. Третє, одночасно надсилаємо інформаційний запит до НПУ, чи є запис щодо мене в обліку звернень ТЦК. Четверте, якщо протягом 15 днів немає реакції, готуємо позов до адміністративного суду про бездіяльність поліції, яка порушує ваші права як суб'єкта персональних даних. Як показує практика, цей алгоритм працює. Я вам нагадаю,